Вітаю! Сьогодні з вами рубрика «Параграф дев'яносто один» і я її ведуча Олена Романова. Перемога над ворогом та успішна розбудова держави – головне завдання свідомого українця. Усвідомлення значущості свого народу неможливо без знання минулого. Отож, сьогодні історія важлива як ніколи. Вміння усвідомлювати, аналізувати, розуміти історію позначає прогресивність кожного. Наразі цікавитись історією не тільки актуально, модно, трендово, але й необхідно задля збереження української ідентичності та незалежності нашої держави. Історія – скарбниця наших діянь, свідок минулого, приклад і повчання для сьогодення, застереження для майбутнього. Сервантес. Просто зараз підіймаємо важливі теми – історичні фейки країни-агресорки. Про це сьогодні у програмі. Майже два роки повномасштабної російської агресії проти України змусили багатьох переосмислити важливі питання історії, які століттями викривлювались країною-агресоркою. До вашої уваги топ три російські фейки. Мовне питання. Певно, кожен українець хоча б раз та й чув байки про те, що української мови ніколи не існувало. Щоправда, у питанні, хто і коли вигадав українську мову, росіяни досі не можуть дійти єдиної версії. Одні стверджують, що українську мову вигадав Іван Котляревський, коли заради забавки написав Енеїду. Інші ж говорять про те, що її було штучно створено в ес ер ес ер, коли було затверджено український правопис. Насаджувалась думка про те, що українці та росіяни розмовляли однією мовою, передбачувано російською, аж до шістнадцятого століття. Щоправда, ця версія спростовується наявністю двохтомного словника староукраїнської мови кінця чотирнадцятого століття. Тобто за двісті років до шістнадцятого століття в українській мові вже вистачало слів для того, щоб скласти цілий двохтомний словник. Українську мову століттями обмежували, забороняли та скасовували. Але якщо української мови ніколи не існувало, чому ж тоді є гори історичних фактів про її заборону? Який був взагалі сенс забороняти те, чого нібито і не існувало? Починаючи від указу московського царя Петра Першого про заборону книгодрукування українською мовою і закінчуючи законом про мови народів ес ер ес ер, українську мову нищили. Історія знає майже півтори сотні задокументованих утисків української мови, такі як Валуївський циркуляр, Емський указ, репресії, арешти, розстріли діячів української науки та культури.
Апогеєм стали дев'яності роки, коли російська мова отримала статус офіційної. Тепер про питання церкви. Отримання Томосу про автокефалію у дві тисячі дев'ятнадцятому році та відновлення Київської митрополії стало проблемою для росіян. Головним аргументом для ворога було те, що православна церква за межами Московського патріархату буде нелегітимною, тобто не матиме законності. Але ж православ'я на українських землях існувало ще задовго до виникнення Росії. Підпорядкована Константинопольському патріархові Київська митрополія була утворена одразу після прийняття християнства і проіснувала аж сімсот років, але все ж проти волі українського духовенства вона була підпорядкована Московському патріархові. Про Леніна і Україну. Про те, що Ленін придумав Україну, ми чули в грудні дві тисячі двадцять першого року від російського президента. Маємо пам'ятати про те, що українська державність сягає часів Київської Русі. І коли нинішню російську столицю тільки починали будувати, Київ уже був розвиненим містом з храмами, з будівлями та активною торгівлею. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках більшу частину території України окупували більшовики, вождем яких був Ленін. Від утворення Київської Русі до появи Леніна на світ пройшло майже тисячу років. За радянської влади українські землі існували у вигляді Української Радянської Соціалістичної Республіки. І після розпаду ес ер ес ер українці знову відновили свою незалежну державу. Тому імперські амбіції Путіна викликають лише сміх у думаючих людей. Українське минуле наповнено величезною кількістю цікавих та повчальних історій і не меншою кількістю вигадок або просто фейків. Історичні міфи мають для сучасного українського суспільства як плюси, так і мінуси. Історичні фейки шкідливі, вони ж видають українське питання в гіршому світлі. А це найменше, чого хотіли б ми, українці. Тож не вірте пліткам, тлумачте історію з позиції здорового глузду та перевіряйте факти. Ми піднімаємо лише актуальні теми. Долучайтесь до обговорення в коментарях і до зустрічі незабаром.